Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Запрошую вас на 110-ту сторінку четвертого каталогу, де представлені новинки від Love Nature. Це три гелеві маски. Це чудове оновлення, чим воно вирізняється. Маски можна наносити і при кімнатній температурі, а можна на 30 хвилин покласти маски в морозильну камеру і отримати такий крижаний подрібнений гель. І нанести от в такій консистенції і отримати додаткову свіжість і охолодження. Всі три маски гелеві зроблені в Польщі і мають 10 мл. Маска з кавуном зволожувальна, маска з ківі заспокійлива і маска з екстрактом манго для сяйва шкіри. Зволожувальна маска з екстрактом кавуна насичена антиоксидантами і вітамінами. Заспокійлива маска з екстрактом ківі містить поліфеноли і вітамін С. Маска для сяйва шкіри з екстрактом манго містить велику кількість жирних кислот, завдяки якому відбувається поновлення такого здорового сяйва шкіри. Ми зараз роздивимося ці маски при кімнатній температурі, щоб роздивитися їх консистенцію. Маска з екстрактом кавуна. Подивіться, вона така ніжна і має трошечки такий рожевий підтон. О, бачите, яка гарна, так доволі плотна. Ось. Це зволожувальна маска, давайте її нанесемо десь ось. Оскільки в цьому відео ми нанесемо всі три продукти і подивимося. Аромат дуже приємний такий, ну, як цукерки. Такий, як цукерки або марципани. На кавун не схоже, а от такі цукерки і марципан. Ну, бачите, на шкірі так рожевий підтон вже втрачається, але ось.
Такий він такий є. Ну, така доволі плотна текстура, бачите, вона не тече, тобто ми спокійно наносимо і ось вона не стікає. Бачите, я легко наношу і вона не стікає, тримається на шкірі. Маска з екстрактом ківі з поліфенолами і вітаміном С. Заспокійлива. Бачите, вона така не менш прозора, ніж кавуна, і вона, ну, не скажу, що вона має такий зелений підтон, ну, трошечки, але вона, бачите, менш прозора. Не кришталева, а така матова масочка, бачите, і майже біла. Тобто не зелененька, бачите, така. Це заспокійливий варіант. Ось. Ой, дуже приємний такий аромат. Вітамін С. Отакі цукерочки з кислиночкою, але також цукерковий аромат. Дуже приємний. Такий освіжаючий. Аж так апетит трошки <laughs> збуджує. Такий дуже приємний аромат. Ну, взагалі Love Nature вирізняється саме такими. Ну, я вам хочу сказати, що продукту небагато. Тобто я ось майже, тобто там, може, оце половина вже я нанесла. От. Також, але вона, на мій погляд, плотніша, ніж маска з кавуном. Вона, бачите, так. Ось, заспокійлива маска з екстрактом ківі, з поліфенолами і вітаміном С. А маска з кавуном – це вітаміни і антиоксиданти. Маска зволожувальна. Маска з екстрактом манго, яка містить багато жирних кислот для сяйва шкіри.
Ой, вона така ріденька дуже. Певно, що коли її покласти в морозильну камеру, то це буде, ну, найбільш подрібнений гель. От, бачите, як вона витікає. Бачите, така ріденька. Трошечки жовтенький такий підтон, як серединка у манго. Дивіться. Ось отака. Ось я її сюди нанесу. Бачите, ось вона вже трошки біжить. А оці маски я спокійно нанесла при кімнатній температурі і нічого. Ну, аромат такий манго. Такий солодкий, також схоже, не таке натуральне манго, а саме от як цукерка манго. Ось вона трошки біжить. Ось ви бачите. Ну, продукту так, тобто на один раз тонким шаром. Бачите, я всі три нанесла. Ну, я майже ось ці маски, бачите, вони так плотненько і там трошечки в мене залишилось. Ось. А ця більш ріденька для сяйва шкіри. Тобто, я думаю, коли ви будете наносити, то це обличчя, а на шиї вже може і не. Давайте цю для сяйва шкіри нанесемо повністю. Бачите, ось вона, щоб ще і тут. Ось. Маски не змивні. Тобто ми з вами зараз витримаємо, і решта, якщо щось не війде в шкіру, то ми просто серветочкою це видалимо і вже можемо такі гарненькі приступати до своїх справ. От, дивіться, я зараз всю масочку цю видалю. От. Але ви бачите, що все собі так. Ось бачите, оце все я вже нанесла.
Ну, аромат мені найбільше сподобався ківі. Ось такий гарний. Мені сподобався. Заспокійлива масочка. Це також всі аромати гарні, але ківі, ну ось якщо треба виділити з цих всіх ароматів такий найбільш такий гарний, ось в мене аж апетит, коли ківі я наносила, <laughs> то захотілося щось там піти, перекусити. Ось, дивіться. А це я манго нанесла. Отак, так я не пожаліла, бачите, таким плотненьким шаром. Оскільки маска не змивна, ось, а в мене шкіра така вже, ну, стомлена, то, бачите, ось. А бачите, тут вже вона майже вже війшла. Ось, і ось вам продукт. Якщо ви покладете це в морозилочку, у вас буде такий собі така каша з таких криг, ну, крижинок, так, і ви вже так накладете, і вони так будуть там такі холодні. Ну, при кімнатній температурі, ну, бачите, просто легше наносити. А так вже ви, ну, тобто, вже так будете. Якщо ви полюбляєте процедури з холодом, то ось є можливість. Це таке у нас, ну, додаткова така. 97%, як ви розумієте, от бачите, манго я вирішила, щоб вам показати, оце весь продукт. Ось я його нанесла на шию і наполовину обличчя. От, нічого не залишилося. Я використала. От. І я вам не скажу, мені небагато. Нормально. Ось. Я вам хочу сказати, що цю маску можна використовувати, і оскільки вона гелева, і вона, бачите, так гарно і брів фіксує. Бачите? <laughs> Це я вже додатково, але, бачите, брів вже за рахунок нанесення цієї маски така зафіксована. Це я просто так розчісую вже так для... А так все, брів зафіксовано. Навіть ви нанесли маску і вже заодно.
Пройшло 15 хвилин. Всі три варіанти маски повністю ввійшли в шкіру. Ніякої липкості я не відчуваю. Ось тут у нас маска для сяйва шкіри з манго, це найбільш рідка консистенція. І на шиї вона. Сяйво шкіри. Тут у нас маска з ківі, з поліфеноловим і вітаміном С. Заспокійлива. Бачите, тут сяйво, і тут я бачу також сяйво. Ну, може, тут трошки більше сяйва. Тут багато жирних кислот, а тут поліфеноли і вітамін С. Ось, поліфеноли, вітамін С, а тут багато жирних кислот. Ось. І в зону чола ми з вами наносили маску з арбузом. Це зволожувальна маска з багатьма вітамінами і антиоксидантами. Зволожувальна маска. Ну, ви знаєте, також сяйво шкіри покращилося, липкості я не відчуваю. Також я бачу сяйво, шкіра доглянута, трошки розгладжена, бачите. Ось. Ну, от дивіться, все сяйво є. В принципі, всі маски мають майже однакову дію. Ну, я вам скажу, для сяйва шкіри все ж таки вона виділяється по своєму сяйву. Найбільш освіжаючий ефект все ж таки я відчуваю на чолі. Тобто маска з арбузом зволожувальна найбільш при нанесенні відчувається як освіжаюча. Але всі три маски при нанесенні дають такий ефект такого зволоження і охолодження, навіть якщо ви їх наносите при кімнатній температурі. Якщо ви їх нанесете з морозильної камери, ефект цей не збільшиться. Щодо аромату, хочу виділити, <laughs> мені особисто сподобалась маска з ківі. Такий приємний аромат з кислиночкою мені сподобався. От, але всі три маски мають такий аромат цукерок, марципанів, такий смачний. Ну, як завжди у Love Nature аромати просто вау. Ось отакий прекрасний продукт. Я вам хочу сказати, що добре, що тут саме 10 мл продукту. Якщо ви будете наносити отаким плотним, сильним шаром там, маску, то вона все ж таки, оскільки маска не змивна, вона буде трошечки у вас скачуватися. А коли от ви нанесете таким тонким шаром, то вона просто відмінно виглядає. Тобто наверх вже нічого не треба наносити.
Добре наносити це на таку молоду шкіру, молодим дівчатам. Це просто буде відмінний догляд і якби вже заодно і макіяж. Ось, а якщо ви на цей шар маски почнете наносити ще якийсь макіяж, там, або там тональний засіб, або щось ви ще захочете, я думаю, що все ж таки воно все у вас сповзе і буде скачуватися. Ось, тому ось це і є і догляд, і макіяж. В мене сьогодні от в планах нема там трошки фарбуватися. Ось такий натуральний вигляд мене повністю влаштовує. Аромати, доглянутість, розгладженість і повністю свіжість на шкірі. Ось я отримала такий результат. Мені дуже подобається. Ну, взагалі, як серія Love Nature, вона так і обіцяє натуральний вигляд і прекрасний такий, без всяких канцерогенів, догляд. Кожна маска на 97% з натуральних компонентів. От, якщо ви вже почали використовувати цей чудовий продукт, буду просто вам вдячна, якщо ви поділитеся вашими враженнями і вашими результатами від нанесення. А я вам бажаю відмінного настрою і відмінного самопочуття.